Слава Ісусу Христу, дорогі наші брати і сестри! Ми приймаємо участь в християнській ході за сім'ю, сім'ю добру, правильну, християнську і за її цінності. Маємо тут біля себе нашу парафіянку, служителя Радіо Марія з своєю гарною донечкою, пані Тетянко. І це є ваші знайомі, ваші друзі. Представте їх і попросимо пару слів сказати на тему, навіщо така хода, чи потрібно афішірувати, чи це має свій сенс, як це відбувається потім в майбутньому, свої впливи має. Два слова за вас і представте ваших друзів.
Я сьогодні познайомилася з цією чудовою родиною, насправді, як можу, знайомлюся з людьми, які просто для мене є прикладом. Ось побачила сім'ю Давиденків, які для цієї події спеціально навіть роздрукували футболки зі світлинами із життя своєї родини. І побачила цю сім'ю, навіть взяла маленький короткий репортаж для Радіо Марія. Для мене приклад насправді. І сьогодні я думаю, що ця хода, яка зібрала багато тисяч, та, є позицією, навіть таким запитом для нашої влади, що, ну, українці хочуть, щоб підтримувала наша влада традиційну сім'ю, щоб підтримувала маму, батька, діток, щоб законодавчо нам фактично давала зелене світло, щоб традиційна християнська, Богом задумана сім'я в Україні була в пошані. І я думаю, що ось ця хода на захист прав дітей і сім'ї є цьому підтвердження. А чудова родина сама за себе скаже, тому що, ну, я думаю, ну, я зроблю собі такий теж для...
Я думаю, це орден Паулінів повинен так носити. Всі парафії роздруковані. Дуже гарно.
Я візьму собі за приклад, насправді, навіть роздрукувати футболку з нашими сімейними світлинами.
Дуже гарно. Родина Давиденків. Скажіть, як і ваші імена, як вас звати, звідки ви і що ви скажете про такий захід? Ну, може, татуню скаже. Як тебе звати?
Віталік.
Віталік, тебе?
Евеліна.
Евелінка.
Оленка.
Оленка, тато?
Мене Олександр звати.
Олександр і мама?
Леся.
Леся. Що, мамуня і татко, скажіть, як ви на це дивитесь, як би ви це організували і який сенс є такої події в житті сім'ї, церкви, держави, можливо, і світу?
Давайте я скажу слово, потім чоловік доповнить. Творцем сім'ї є Бог. І я вважаю, що якщо двоє людей покохали один одного і вірять у Бога, це мощний фундамент для сім'ї. А якщо вони люблять Бога і люблять один одного, і народять діточок, у них будуть щасливі діти. І це буде сім'я щаслива. І саме головне, я вважаю, що все починається із сім'ї. Щаслива сім'я, щаслива церква, щаслива держава. Коли будуть приємні відносини у сім'ї, то буде і Україна наша краща, буде і держава наша краща, і світ буде краще.
Дуже гарно. Татуню, просимо вас.
Такий захід є дуже важливий, оскільки це дає людям привід подумати і порівняти і вибрати. Ми пропонуємо здорову родину, здорове суспільство. Кожна людина вибирає своє, але люди мусять знати, що тільки Божі закони, які втілюються в сім'ї, є майбутнім. І тому ми вважаємо, що дуже гарний захід провести час з сім'єю. Ми вибралися з села в місто, і нам тут дуже приємно.
Дуже гарно.
І ще один момент, да, наприклад, чого сім'я, чому тато і мама? Тому що якщо в сім'ї є синочок, ніхто не виховає сина краще, ніж батько. А якщо є донечка, ніхто не зможе показати приклад ніжності, любові, взаємодопомоги краще своїй донечці, ніж мама. Тому щаслива кохані батьки, Всевишній Бог і щасливі діти – це запорука щасливої сім'ї і щасливої родини, і щасливої країни.
Дуже гарно.
Дітки, дайте помахати зі святом.
Діточка, як вам подобається? А як вам подобається? Що ви скажете? Ви далеко їхали сюди до Києва? Скільки? Годину, дві? Скільки їхали?
Більше. Ми з-під Фастова.
З-під Фастова аж.
Десь 2 години ми добирали.
2 годинки. Як вам подобається такий захід? Ви би хотіли, щоб ваші друзі прийшли теж сюди з вами? Так?
Хочемо єдності, бо в єдності сила.
Ви маєте чим показатись, засвідчити, що у вас гарні батьки, гарна сім'я.
Будучи єдиними, зможемо захистити Україну та українців.
І справді бажаємо всім, щоб такі гарні родини були, які живуть з Богом і живуть в гарній любові. Давайте всіх привітаємо ще раз і хай Бог вам благословить. Дякуємо сердечно. А тут
Всі на них на футболочках. Від те, що вони нас люблять.
О, а тут як гарно, дивіться, тато і мама і я.
Я вас люблю.
Я вас люблю. Дуже гарно. Прекрасно. Хай Бог благословляє. Ось такі наші гарні родини. Бажаємо всім Божого благословення і опіки Матінки Божої. На все вам добре. Христос воскрес! Слава Ісусу Христу!